Ліс є важливою складовою екосистеми. Збереження лісів є одним з основних пріоритетів та головних завдань діяльності органів прокуратури Львівщини та, зокрема, спеціалізованої екологічної прокуратури. Зокрема, беручи до уваги те, що практично ліси становлять третину від загальної території області та понад 8% від загальної кількості лісів України.
Законом внесені зміни до Земельного кодексу України. Визначено, що самозалісена ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель площею понад 0,5 гектара, вкрита частково чи повністю лісовою рослинністю, залісення якої відбулося природним шляхом.
Західним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства відповідно до норм статті 57 прим. 1 Земельного кодексу України спільно з постійними лісокористувачами області на підставі карти геоінформаційна система лісових ресурсів України, виробничого об'єднання «Укрдержліспроект» та за результатами польових обстежень проведено ідентифікацію самозаліснених земельних ділянок Львівської області.
У Львівській області ідентифіковано понад 2000 ділянок загальною площею 9,6 тисяч гектарів.
Органами прокуратури Львівської області подано 13 позовних заяв до Львівського окружного адміністративного суду в інтересах держави в особі Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства до органів місцевого самоврядування про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання до вчинення дій, а саме розглянути на сесії територіальних громад відповідні подання управління щодо віднесення земельних ділянок загальною площею понад 800 гектарів до самозаліснених. На даний час задоволено уже 4 позови органів прокуратури щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених на загальну площу понад 400 гектарів.
Підставами до заявлення таких позовів стало нерозгляд на сесії відповідних подань управління у відповідності до вимог земельного законодавства.
Пустомитівською окружною прокуратурою виявлено порушення в діяльності територіальних громад, а саме порушення вимог земельного законодавства щодо нерозгляду на сесії міських та сільських рад подань Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Відповідно, окружною прокуратурою заявлено три позови про зобов'язання розглянути на сесії рад відповідні подання вказаного управління щодо віднесення земельних ділянок загальною площею 218 гектарів до самозалісених. 5 грудня 2024 року Львівським окружним адміністративним судом задоволено один такий позов, а саме до Городоцької міської ради.
Вказані питання є актуальними указом Президента України від 29.09.2022 року впроваджено рішення Ради національної безпеки і оборони України про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів. Крім цього, проведено наради у Львівській обласній державній адміністрації, у Західному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства.
Спеціалізованою екологічною прокуратурою Львівської обласної прокуратури забезпечено участь у розгляді справи Львівським окружним адміністративним судом за позовом Червоноградської окружної прокуратури, поданого в інтересах держави в особі Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства до Лопатинської селищної ради про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії, зокрема щодо розгляду на сесії Ради подання управління щодо віднесення земельних ділянок комунальної власності площею 375 гектарів до самозалісених. 4 грудня 2024 року судом прийнято рішення про задоволення позовних вимог прокурора в повному обсязі.
Органами прокуратури і надалі вживатимуться за наявності підстав заходи щодо збереження лісів.